Судове засідання у справі неповнолітніх, над якими знущалися у прийомній родині, перенесли на двадцять шосте березня через неявку свідків. Також на засідання не з'явився адвокат. Нагадаємо, що два роки тому, у дві тисячі шістнадцятому році, громадяни, що на той час були у дружніх стосунках з обвинуваченою, подавали заяву про неналежний стан перебування та знущання над прийомними дітьми. Проте члени комісії від міськради, також працівники міської дитячої поліклініки, а саме дитячий гінеколог і лікар-педіатр, які раніше не спостерігали за цими дітьми, оглянувши дівчаток, жодних ознак фізичного насильства не виявили.
Дуже шкода, що так перекладається все від засідання до засідання. Ви бачите, зараз у пані Караї не було адвоката, але, на жаль, не прийшла слідча, яка веде і захищає справу Миколи. Я рада, що хоча б застосували штраф щодо тих свідків, які не явилися, тому що вже другий рік ця справа ніяк не вирішується. Минулого року не відбулося ні одного засідання. Тобто це друге засідання за весь час шістнадцятого року. На жаль, нема кому захистити бідну дитину, яка постраждала.
На свідків, які вкотре не з'явилися на судове засідання, наклали штраф.
В сьогоднішньому судовому засіданні вже в черговий раз повторно не з'явилися свідки сторони обвинувачення. Власне, забезпечення явки свідків покладається на сторону обвинувачення, тобто на прокурора. Але, як бачимо, вони не з'явилися повторною, тому суд застосував до них грошове стягнення за неявку до суду у розмірі тисячі дев'ятсот гривень. Дане грошове стягнення вони зобов'язані сплатити або ж подати до суду клопотання з поясненням причин, чому вони не з'явилися в судове засідання. На наступне судове засідання, яке відбудеться двадцять шостого березня, органи поліції повинні забезпечити явку за допомогою такого процесуального засобу, як привід.